Росія прагне повернути контроль над органами влади у Молдові, готує провокацію на парламентські вибори та інформаційні вкиди. Про це попереджає радник з нацбезпеки країни Станіслав Секріеру. Тож, які операції запланував Кремль і на кого розраховує Москва? Увесь фактаж далі в сюжеті.
Кремль посилює свою пропаганду на молдаван, які проживають у Європі. Йдеться про чверть мільйона виборців. Про це заявив радник з національної безпеки Молдови Станіслав Секріеру і розповів виданню «Політіко» про стрімке зростання дезінформації і націлена кампанія на молдовську діаспору, щоби та проігнорувала парламентські вибори в країні наприкінці вересня.
In order to uh, give a chance to Russian proxies to win. Uh, and uh, second element is to get control over political economic processes.
Росія та її представники зараз активно зосереджують свої зусилля на молдовській діаспорі. На меті – демобілізувати виборців, тобто заохотити їх залишатися вдома, а також маніпулювання тими, хто все ж голосує, щоб вони підтримали фальшиву проєвропейську силу. Замасковані під тон легітимних європейських ЗМІ, ці сфабриковані повідомлення мають підірвати довіру до демократичних інститутів Молдови та викликати плутанину серед молдовських громад за кордоном.
За словами експертів, голосування стане вирішальним випробуванням для прозахідного уряду країни.
On this huge, huge uh, market.
Як розповів Секріеру, Кремль поновив активність мережі «Матрьошка».
And just to close, I think the most important thing for us, uh, which
Ця тактика полягає у створенні фейкових ЗМІ та поширенні неправдивої інформації. За словами радника з нацбезпеки, у день самого волевиявлення вони очікують низку провокацій.
Наприклад, фейкові повідомлення про замінування виборчих дільниць у європейських містах або інсценовані протести за кордоном задля створення враження невдоволення. Інші країни мають посилити моніторинг та реагувати на будь-які спроби вплинути на голосування до, під час та після виборів.
Про провокації та російське втручання у молдовські вибори застерігає і очільниця країни Майя Санду. За її словами, мета Кремля – привести до влади своїх людей. І Кремль грошей не шкодує. Готуються кампанії з дезінформації, зокрема через соцмережі, підкуп виборців та кібератаки. У зоні найбільшого ризику виборці Гагаузії та на лівому березі Дністра.
Росія прагне вже цієї осені встановити контроль над Молдовою та готує безпрецедентне втручання у парламентські перегони, заплановані на вересень. Кремль вкладає ресурси у створення кількох політичних проєктів, щоб провести своїх представників до наступного складу парламенту.
Санду закликала громадян Молдови об'єднатися проти ризиків втручання у виборчий процес.
Російське втручання – це серйозна загроза громадському порядку та національній безпеці, а головне – може підірвати суверенітет нашої країни та поставити під сумнів європейське майбутнє. Державні установи знають, що потрібно робити, але й на громадянах велика відповідальність. Від кожного з нас, від інформації, яку ми отримуємо, від наших дій, чому довіряємо і які рішення ухвалюємо, залежить майбутнє Молдови.
Минулої осені під час другого туру президентських виборів Майя Санду виборола перемогу в Олександра Стояногло, колишнього генпрокурора, якого зі скандалом відсторонили від посади дві тисячі двадцять першого року. Тоді значна частина молдовського населення, що проживає за межами країни, проголосували за ліберальну кандидатку. Президентські перегони відбулися з безпрецедентного втручання з боку Росії. За словами віце-прем'єр-міністрки Молдови Крістіни Герасимової, на спроби зриву президентських виборів та референдуму про вступ до Є С Кремль витратив майже сто мільйонів євро. Вероніка Іващенко, Марафон, Єдині новини, телеканал Інтер.